Перший національний і громадське телебачення презентують. Продам Б Т Р. Дешево. Армія почекає.
Тут її є в районі шістдесят відсотків вартості нової машини.
Да.
Через вас війна почалася.
Верховна Рада, думаєте, пройде?
Скромна хатинка для дяді чиновника. За наші кошти.
Я как порядочный человек, когда по должности имел э, право пользоваться собственной дачей, я пользовался два года, потом сразу ключи отдал. Все.
Генерали піщаних кар'єрів. Імена змінюються, незаконний видобуток триває.
Постоянно вези кому-то бабки, кому-то что-то отстегивай.
Карьер.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться у середу, десятого вересня о двадцять першій п'ятдесят.